Вітаємо всіх на нашому каналі. У нас сьогодні автомобіль Skoda Fabia на промивці радіатора пічки. Зі слів власника, не заміряли до промивки, але холод. Холод, каже, так собі, трошки тепленьке йде. Підключились, промили. Зараз на апараті 89 градусів. І самий гірший права сторона, яка найбільше забивається, 72,6. І це дуже гарний результат. З інших дефлекторів буде більше. Зараз переглянемо. Середній дефлектор 75 градусів і продовжує набирати. Тому гарний результат. До речі, хотів сказати, що бачимо в автомобілі АДБ Бориспільський клуб, тому для учасників АДБ ми робимо знижку. Так як ціна трохи подорожчала, знижка для АДБ на сьогодні 100 гривень. 100 гривень знижки. Наш партнер АДБ. Нагадую, що ми знаходимося в Борисполі. Промиваємо системи охолодження, радіатори пічок, змінюємо апаратним способом антифриз. Звертайтесь, холода вже незабаром. Промивка радіатора пічки займає 1 годину. Дякую за перегляд. Всім гарного мирного неба. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!